Проект «Школа під сонцем» – це моя мрія. В ньому я відчуваю, що роблю справу свого життя. Саме тому я усвідомила необхідність зробити вагому інвестицію для того, щоб встановлення першої станції відбулося настільки швидко, наскільки це можливо. Це набагато більше, ніж світло у класах. Це спокій і впевненість батьків, це мотивація дітей і сила громади.
Є але таке правило, так? N належить А маленьке. Належить. Точка А, N. Давайте це запишемо за допомогою.
Я хотіла показати, що це реально. І це працює на користь нашим дітям, нашій громаді, нашому майбутньому і нашій планеті. А головне, що абсолютно реально забезпечити навчальний процес для наших дітей навіть за таких важких обставин, за яких живуть наші українські діти. Це проект про віру. Це віра у нашу країну, у наше майбутнє, у наші сталі цінності. І я вважаю, що кожен бізнес може сьогодні стати драйвером позитивних змін. Я запрошую, запрошую партнерів долучатися до таких проєктів. Я вважаю, що це стратегічно важливо для нашої країни, особливо зараз.
Друзі, немає кращого часу, аніж зараз для того, щоб діяти. Зробіть донат на підтримку проєкту «Школа під сонцем» на сайті Glossary Eco Foundation. Разом ми можемо змінити світ на краще. Нехай буде світло!